Туристична політика – це система методів впливу і заходів соціально-економічного, правового та іншого характеру, спрямованих на створення умов сталого розвитку туризму. Сутність наведеного терміну означає, перш ніж управляти і регулювати, люди повинні зрозуміти, чого вони хочуть від туризму, і, виходячи від цього бажання, формулювати свої наміри і планувати свою діяльність, намічаючи відповідні заходи і підбираючи методи впливу на цю сферу. Після цього, власне, і починається етап управління і регулювання, як безпосереднього, так і непрямого. Туристичну політику підрозділяють на три рівні – міжнародну, регіональну, національну. Причому кожна з наступних категорій туристичної політики підпорядкована політиці попереднього рівня. Так прийнято у світовій. Якщо, наприклад, конкретна держава бажає брати участь у виробленні туристичної політики на світовому рівні, то вона заздалегідь повинна погодитися, що тим самим визнає пріоритет регіональної і міжнародної політики перед національною. Так само регіональна міждержавна політика будується, виходячи з пріоритету міжнародної туристичної політики. На світовому рівні непряме регулювання сфери туризму здійснюється рядом міжнародних організацій універсального характеру. Суб'єкти світової регіональної туристичної політики є міжнародні організації, що сприяють туризму, це ООН і спеціалізовані установи, і міжнародні туристичні організації. Інструментами провадження туристичної політики є правові акти і офіційні документи, спрямовані на встановлення певного порядку, норм, правил, принципів розвитку туризму. Перший в історії туризму документ, актуальність якого не втрачена дотепер, це загальна резолюція Римської конференції ООН по міжнародному туризму і подорожам в 1963 році.
У ньому вперше було проголошено, що туризм є родом діяльності людини, що вимагає всілякого заохочення з боку всіх народів і урядів світу, без будь-якої дискримінації по релігійній або расовій ознаці. Були відзначені головні позитивні соціальні, освітні і культурні аспекти туризму і його роль у досягненні взаєморозуміння між народами і збереження миру. Наступним важливим документом слід назвати резолюцію П'ятої Генеральної асамблеї ЮНВТО у 1983 році. У цьому документі містяться рекомендації державам, членам ЮНВТО, всіляко сприяти розвитку молодіжного туризму в усіх напрямках при плануванні програм обміну, розвитку культури, освіти, спорту. В 1985 році на 6-й Генеральній асамблеї ЮНВТО було ухвалено Хартію туризму, що включає в себе Кодекс туриста. Україна також ратифікувала цей документ. Перші 9 статей цього документа присвячені загальним питанням туризму, а останні з 10 по 14 – Кодексу туристу. В Хартію туризму визначено право кожної людини на відпочинок і дозвілля, включаючи право на розумне обмеження робочого дня та на оплачувану періодичну відпустку, а також право вільно пересуватися без обмежень, крім тих, які передбачені законом, і це визнається в усьому світі. Як наслідок цього права, держави повинні розробляти і проводити політику, спрямовану на забезпечення гармонійного розвитку внутрішнього і міжнародного туризму, а також займатися організацією відпочинку. Місцеве населення в місцях транзиту і тимчасового перебування має право на вільний доступ до своїх власних туристичних ресурсів, забезпечуючи своїм ставленням і поведінкою дбайливе ставлення до навколишнього природного культурного середовища. Воно також має право очікувати від туристів розуміння і поваги їх звичаїв, релігій та інших сторін їх культури, які є частиною спадщини людства. Кодекс туриста свідчить про те, що після прибуття до місць і окремих районах туристичного інтересу, а також протягом всього їх транзиту та тимчасового перебування, туристи повинні отримувати об'єктивну, точну і вичерпну інформацію про умови та можливості, що надаються протягом їхнього проїзду та тимчасового перебування офіційними туристичними організаціями і постачальниками туристичних послуг.
Держава має забезпечувати особисту безпеку туристів, безпеку їх майна, а також захист прав як споживачів, надавати доступ до швидкого та ефективного зв'язку. Таким чином, від самого початку метою туристичної політики було створення умов, сприятливих для розвитку туризму. Після закінчення Другої світової війни, коли активність у сфері світового туризму почала зростати небаченими раніше темпами, міжнародні масштаби прийняла проблема туристичних формальностей як суттєва перешкода розвитку туризму. З того часу спрощення туристичних формальностей є одним з головних пріоритетів міжнародної туристичної політики. Туристичні формальності – це обов'язкові дії й умови, пов'язані з оформленням і здійсненням туристичної подорожі, а також перетинанням державних кордонів. Туристичні формальності є чинником, що негативно впливає на туризм. Здійснення туристичних формальностей, пов'язаних з перетином державного кордону, покладається на відповідні державні органи. Представники цих органів перебувають у прикордонних пунктах, через які здійснюється цей перетин. Туристичні формальності поділяються на паспортно-візові, митно-валютні та санітарно-епідеміологічні. Віза – це дозвіл з оцінкою в закордонному паспорті на право виїзду, в'їзду або транзиту через територію конкретної держави, видане особі, що перетинає кордон. Оформлення віз здійснюється в консульствах країн, куди направляються туристи. Підставою для одержання візи при наявності закордонного паспорта є анкета з даними про особу, що в'їжджає. За метою подорожі візи можуть бути дипломатичні, туристичні, приватні, гостьові, транзитні, імміграційні, службові і інші. У пунктах пропуску громадян українські і іноземні туристи, а також їхні особисті засоби пересування і майно підлягають, крім прикордонного, також і митного контролю, що припускає огляд багажу. Огляд речей і багажу спрямований на виконання ряду законів і підзаконних актів про порядок і обмеження ввозу, вивозу окремих видів товарів. Перевірка речей проводиться і співставляється з декларацією, заповненою туристом. При порушенні правил митного контролю, невідповідності митньої декларації наявності речей і товарів застосовуються санкції. Санітарно-епідеміологічні формальності впроваджені для охорони життя і здоров'я громадян, охорони навколишнього середовища, попередження епідемій. Контролю підлягають ввезені в країну представники флори та фауни, продукти харчування.
Як було зазначено, туристична політика держав має бути спрямована на спрощення туристичних формальностей. Спрощення туристичних формальностей – це координація політико-економічних дій і угод, спрямованих на усунення бар'єрів у туризмі і забезпечення найбільш легкого перетинання кордонів при дотриманні заходів безпеки в туризмі. Держава, туристичне підприємство та й самі туристи зацікавлені в спрощенні процедур пропуску через державні кордони. З іншого боку, держави намагаються уникнути небажаної міграції, проникнення в країну кримінальних елементів, терористів, ввозу небезпечних для життя речовин, поширення інфекцій і тому подібне. Питання спрощення туристичних формальностей спочатку вирішувалося у вигляді двосторонніх угод між сусідніми державами, але потім вони перейшли в категорію багатосторонніх угод. Спрощенню туристичних формальностей багато уваги приділено в Гаагській декларації по туризму, схваленої Міжпарламентською конференцією по туризму в 1989 році. Декларація містить спеціальний розділ «Спрощення туризму і туристичних поїздок, подорожей і перебувань», у якому спрощення туристичних формальностей визначається як координована політика і дії держави просування як індивідуальних, так і колективних туристичних поїздок, подорожей. В Європі велике значення на шляху спрощення туристичних формальностей мало створення Шенгенської зони. У плані міжнародних подорожей Шенгенська зона діє подібно до єдиної держави з прикордонним контролем на зовнішньому кордоні, при в'їзді та виїзді з зони, але без прикордонного контролю на внутрішніх рубежах держав, що входять у цю зону.